Чи закуповувати калію йодит і в яких випадках його приймати, якщо Запорізьку АЕС таки підірвуть, то якою буде площа ураження і чого слід очікувати українцям у разі найгіршого сценарію? Після підриву Каховської ГЕС, коли російські окупанти вкотре довели свою цілковиту неадекватність, усі ці питання турбують кожного. Тим паче, що ми уже добряче настрахані атомною загрозою, адже у 86-му пережили вибух на Чорнобильській АЕС, наслідки від якого відчуваємо і досі. Вітаю, це канал «Зе Документаліст», і сьогодні ми розповімо про історію становлення мирного атому в Україні, як будували Запорізьку АЕС, до чого призвела аварія в Чорнобилі і в якому стані перебуває недобудована Кримська. Виявляється, така теж існує. Залишайтеся з нами, підписуйтеся та коментуйте, вам точно буде цікаво. Осінь 1945 року група фізиків на чолі з дослідником Ігорем Курчатовим демонструє керівництву країни доповідь, де ще, крім зброї, можна застосувати ядерну енергію в атомних станціях, транспорті, промисловості і навіть сільському господарстві. Керівник СРСР Сталін слухає науковців, але втім не надто уважно, бо його цікавить інше – атом не для мирних цілей, а для вбивства і масового знищення людей. Бо що там сільське господарство, коли довкола одні вороги, які хочуть прийти і захопити усе це добро, магазини з порожніми полицями, одяг по талонах, дешеву ковбасу і дерев'яні рахівниці замість іграшок. Тож наостанок Сталін говорить Курчатову: спершу зробіть бомбу, а потім і все інше. Це стається у 1949 році. В СРСР успішно випробовують першу атомну бомбу, що невимовно тішить комуністів. Сталін дотримується своєї обіцянки і одразу після цього підписує постанову Ради міністрів СРСР про науково-дослідні, проектні та експериментальні роботи з використанням атомної енергії для мирних цілей. Як це й було в Радянському Союзі, на цей задум країна кидає усі свої сили, бо ж п'ятирічка не чекає. Вже у 1954 році запрацювала перша в СРСР та навіть перша у світі Обнінська атомна електростанція у Калузькій області.
27 июня 1954 года, 10:00. Вышли на турбину. С этой записи в вахтенном журнале начала работу первая в мире атомная электростанция. Впервые для выработки электроэнергии человек использовал способность ядер урана делиться и высвобождать энергию.
Процес пішов. У 1966 році затверджують план будівництва атомних станцій по всій величезній країні Рад. Одна з них мала б забезпечувати електроенергією центральний енергетичний район, тобто усю територію Української Радянської Республіки та Ростовську область. Процес вибору місцини тривав довго, оскільки вона мала відповідати багатьом критеріям, але зрештою енергетичний об'єкт вирішують спорудити на правому березі річки Прип'ять за 15 кілометрів від міста Чорнобиль.
Станція отримує відповідну назву, створюється дирекція, яку очолює Віктор Брюханов. Ви добре знаєте це прізвище з серіалу про Чорнобиль студії HBO. Незважаючи на значні економічні потуги, будівництво Чорнобильської АЕС тривало довго, а терміни здачі постійно переносились. Якщо котлован під станцію заклали у 70-му році, то перший турбогенератор там запустили лише в 1977-му. Чого не скажеш про будівництво робітничого селища Прип'ять, де мали б мешкати будівельники та обслуговуючий персонал. Його зводили навіть швидше, ніж саму ЧАЕС. Не дивно, бо 6 тисяч працівників десь мали жити і щось їсти. До того вони мешкали у довколишніх селах, часто разом із господарями у вутлих сільських хатинках. Так селище Прип'ять стає СМТ, а згодом містом. У 1986 році там було 160 будинків, 15 дитячих садків, 5 шкіл, 10 спортивних залів, 3 басейни для плавання.
Что особенного можно сказать о новом, только что родившемся городе? Разве что возник он благодаря энергетическому гиганту Чернобыльской атомной электростанции. Но в этом плане город Припять не исключение. Почти все современные города вырастают возле крупных строек.
Про те, як виглядають зараз ті міста Прип'ять та Чорнобиль, ви можете поглянути у блозі Юліана Чаплінського «Міста-привиди». Отже, як було тоді? Біля кожного великого об'єкту у ті часи виростали цілі міста, особливо біля АЕС, їх ще називали атомоградами. Ці атомогради ставали місцем, де радянські інженери втілювали у життя ленінські утопії, містобудівні, екологічні, економічні та наукові амбіції. Таким атомоградом став і Енергодар біля Запоріжжя. Ви не переключайтеся, бо ми рухаємося далі і розповідаємо, які ще АЕС, крім Чорнобильської, у той час будували в Україні, та як, зокрема, виникла Запорізька атомна станція, яка зараз у центрі уваги. Отже, відповідно до планів розвитку атомної енергетики в Україні мали спорудити 9 атомних електростанцій, і в цьому наша країна фактично повинна була вийти в лідери. У 80-х роках, крім Чорнобильської, діяли та нарощували потужності Південноукраїнська, Рівненська, Хмельницька та Запорізька АЕС.
Особенно быстро развивается атомная энергетика на Украине. С пуском четвертого энергоблока с реактором-миллионником Чернобыльская АЭС по мощности сравнялась с Ленинградской атомной и стала одной из самых крупных в Европе. Строятся Хмельницкая, Южноукраинская, Крымская, Ровенская, Запорожская атомные станции.
Найбільшою не лише в Україні, але й цілій Європі, а крім того і третьою у світі стала власне Запорізька атомна станція, де зараз перебувають загарбники. Чому її спорудили саме поблизу Запоріжжя? Річ у тім, що перед тим з 1927 по 32 рік у цій місцині збудували найбільшу в Європі гідроелектростанцію Дніпрогес. Це був один з основних символів сталінської індустріалізації. Справді, якщо глянути на старі фото чи відео, то навіть не уявляєш, як це могла спорудити звичайнісінька маленька людина. Масштаби просто таки гігантські. І, власне, наявність Дніпрогесу дала поштовх економічному розвитку регіону. Там бурхливо розвивалася чорна та кольорова металургія, а також супутні галузі – машинобудівництво, електроніка тощо. В результаті стало зрозуміло, що електроенергії на усі потреби не вистачає. Тоді у Запорізькій області спорудили ще й величезну теплоелектростанцію, біля якої виник Енергодар, одне з наймолодших міст України. Цікаво, що його заснували на непридатному до проживання пустирі на березі Каховського водосховища, і з тих пір зберіглася світлина, де посеред поля стоїть табличка із надписом «Тут буде місто енергетиків». Попри усі претензії та зауваження до Радянського Союзу, планувати та будувати там уміли. Але ми не тішимо себе ілюзіями, бо знаємо, якою ціною все це давалося. Спершу Енергодар мав бути не містом атомників, а містом теплоенергетиків. Але, як ми говорили раніше, в СРСР прийняли новий курс на будівництво атомних станцій, а теплові залишилися в минулому, бо потребували багато ресурсів і вважалися застарілими. Так у 1981 році почали споруджувати Запорізьку АЕС, яка, наголошу ще раз, стала першою за потужністю у Європі і третьою у світі. Отже, далі ми розкажемо, як усі плани із розвитку мирного атому перекреслив вибух на ЧАЕС, де в Україні стоять недобудовані станції та чим загрожує ядерний тероризм у виконанні російських убивць. Коли в Радянському Союзі будували атомні станції, то цей процес супроводжувався потужною інформаційною кампанією. Випускали фільми про спорудження нових міст, показували щасливі сім'ї і робочі місця. А головне, завжди наголошували, що мирний атом є не лише мирним, але й безпечним.
Но строя атомные станции, мы руководствуемся не только соображениями экономичности и целесообразности. Не менее важен вопрос обеспечения полной безопасности АЭС.
Це уривок з документального фільму, який вийшов на екран у 1984-му, а вже за 2 роки на Чорнобильській АЕС сталася аварія, у результаті якої було повністю зруйновано атомний реактор. Катастрофа мала жахливі наслідки. Радіоактивна хмара накрила територію України, Білорусі, Росії, Швеції, Австрії, Норвегії та інших європейських держав. Через забруднення влада була змушена евакуювати населення у 30-кілометровій зоні. Було вивезено 115 тисяч людей, яким заборонили брати речі і навіть домашніх улюбленців. Атомоград Прип'ять, де ще вчора лунав дитячий сміх, перетворився на місто-привид. Катастрофа у Чорнобилі перекреслила усі плани із розвитку атомних станцій. Влада оголосила мораторій на спорудження та введення в експлуатацію нових енергоблоків на вже існуючих АЕС. Також зупинила і будівництво нових станцій – Харківської, Одеської, Чигиринської та Кримської.
Це фото атомної станції, яка розташована на півострові. На момент аварії вона була збудована на 95% і туди було вкладено 500 мільйонів радянських рублів. Величезна, неймовірна сума. Біля АЕС виросло нове місто Щолкіне, куди принципово не проводили газ, бо вважалося, що коли запустять реактор, то електроенергії буде хоч відбавляй. У результаті будову зупинили настільки швидко, що навіть не забрали будівельні крани. Уже в часи незалежної України закинута споруда стала відома тим, що з 95 по 99 рік у машинній залі турбінному відділенні проводилися дискотеки фестивалю «Республіка Казантип». Реклама свідчила: «Атомна вечірка у реакторі». А тепер найголовніше, те, що і стало тригером до появи цього блогу. У ніч на 4 березня 2022 року російські військові захопили Запорізьку атомну станцію, яка до війни виробляла п'яту частину електроенергії в Україні. Незважаючи на величезний рівень загрози, який несе такий тероризм, окупанти завели туди більше півтисячі озброєних до зубів бойовиків і важку техніку. Вони замінували станцію та погрожують підірвати її. Треба розуміти, що в такому випадку наслідки будуть катастрофічними, адже зараз усі 6 реакторів завантажені ядерним паливом. Крім цього, на території атомної електростанції розташоване сховище відпрацьованого ядерного палива. У ньому знаходиться 18 тисяч паливних збірок. Це об'єднані у касету металеві трубки з урановими таблетками усередині. Їхня кількість майже у десятеро більше, ніж це було на ЧАЕС у 1986 році. Якими будуть масштаби катастрофи, якщо мавпа таки підірве гранату? Я не фахівець в ядерній безпеці, але посилаюся на людей, які є фахівцями. Отже, необхідно буде відселити майже 2 мільйони українців із Мелітополя, Запоріжжя, Кривого Рогу та менших населених пунктів. Також на незмірну кількість років буде забруднено річку Дніпро. Дніпровську воду не можна буде використовувати для пиття і навіть для технічних потреб. Після техногенної катастрофи на ЗАЕС утвориться зона відчуження площею у 30 тисяч квадратних кілометрів. Це означає, що вона в десятеро перевищить площу зони відчуження біля Чорнобильської АЕС. Ступінь зараження іншої території України та Європи залежатиме від швидкості та напрямку вітру. У порівнянні з іншими джерелами енергії атомна справді має низку переваг. Але ці переваги є тоді, коли поруч адекватні сусіди. Українці вже потерпіли від аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася через фатальну помилку керівників станції. А зараз ми завмерли і очікуємо, що зроблять окупанти. І сподіваємося, що у них таки вистачить глузду. Це канал «За документаліст». Ми говоримо про задокументоване минуле без фальші та вигадок. До зустрічі!